Привіт, Тетяно. Насправді тут тихо. Силовики поки що бойових дій і ніяких наступів не було зі сторони їхньої. Протестувальники зараз готуються до нападу. Вони збирають цеглу, розбирають. От може, можете зараз побачити, що зробили протестувальники. Тут і жінки, і діти, і чоловіки. Немає ніякої ні вікової різниці, ні статевої. Всі, всі розбирають бруківку і готуються, передають її туди нагору до Жовтневого палацу, а також в інші місця, де можуть бути сутички між протестувальниками та активістами. На Майдані, на Майдані Незалежності зараз дуже багато людей. Ви можете зараз побачити зараз пі, пі, за моєю спиною десятки, десятки тисяч людей. Вони всі чекають, готуються до можливого нападу і можливого силового розгону. Зі сцени Майдану лунали заклики того, що нібито влада готує надзвичайний стан і нібито будуть його запроваджувати, однак поки інформації цієї немає. Крім того, буквально декілька хвилин назад ми бачили, як знову горіло, горіло будинок профспілок, однак там людей зараз немає, тож, відповідно, ніхто не постраждав. Хочу також поінформувати про снайперів. Дійсно, кореспонденти і журналісти, і оператори бачили, як снайпери знаходяться за Жовтневим палацом, там, де будинок уряду, декілька людей були, вони там сидять, чекають, не знаю. І постійно, постійно змінюється інформація щодо постраждалих. Як я вже говорила, о дванадцятій годині біля Дніпро готелю «Козацький» знаходилося одинадцять тіл мертвих. Крім того, коли ми тільки приїхали, десь приблизно о годині одинадцятій на Європейській площі карета швидкої допомоги забрала одного мертвого чоловіка. Як нам повідомили медики, йому прострелили груди і він помер одразу на місці. Також тринадцять тіл знайшли, не знайшли, а принесли до готелю «Україна». І ще вісім людей, мертвих людей, принесли до барикади біля головного поштампу. Основні ураження – бойові кулі у всіх. Основні ураження – це голова, серце і груди. Жодних якихось чи то уламків від гранат або там ще чогось такого не було. У всіх ураження від куль, від бойових куль, від гвинтівок. Ну, поки це вся інформація. Хочу також ще повідомити, що от зранку постійно лунали сигнали карети швидкої допомоги, машини прибували і відбували майже ну, через кожні десять хвилин. Зараз більш-менш ситуація спокійна, ну, якщо можна сказати, що спокійна ситуація. Ми слідкуємо, продовжуємо слідкувати за подіями на Майдані. І на цьому в мене все. Тетяно, тобі слово.
Аліно, ти головне бережи себе, чекатимемо від тебе нової інформації. Це була Аліна Мазур, яка перебуває на Майдані Незалежності.